Надіявся на сина батько, усе йому ще при житті, а син поїхав воювати, загинув героєм на війні. Батьки збудували гарну хату, добротну, картини на стіні, а син поїхав воювати, героя привезли у труні. Плаче батько, ридає мати, від будинку залишилася цегла. Привезли сина додому солдати, за волю воював полеглий, а їм би внуків колихати і слухати, як шумлять верби. Син на цвинтарі вибрав хату, і біль лоскоче їхні нерви. Синові друзі, добрі побратими у біді не залишили стареньких. Хатину для них у селі купили, провідують частенько. Собаку привезли, бойового друга, що з сином воював на фронті. Він вранці всіх гавкотом будить, багато роботи на городі. Більше не плачуть, не голосять і не докоряють сину. У Бога милості просять за кожну чужу дитину. Коли дощить, на призьбі сідають і довго у небо вдивляються. Не прийде синок, та вони все чекають. Він з хмарки до них усміхається.